А всі кулі потрапили в нього, і ця смертельна, що потрапила в голову. Тобто там те, що кінцівки, то ще можна було б, а в голову це було поранення смертельне, несумісне з життям. Його зразу привезли, цю ж медич, медичку його привезли в госпіталь. Лікарі старалися щось зробити, потім ми їх розпитували, каже, ну може, може пізно привезли, може те, може це. Вони кажуть, ну вибачте. Просто потрапило в голову, мозок пошкоджений і там ну, дирка така, що це нереально було. Знаєте, це людина, яка, ну, це солдат, офіцер, який від самого початку він виявив себе як достойний, достойний воїн і достойний офіцер. Він ніколи не ховався за спини бійців, він завжди, завжди йшов поруч з ними, а подекуди вперед, вперед йшов, так само, як цей раз сталося. От, е, він брав участь у боях під Старобешево, коли виводили там роту Нацгвардії. Він брав участь у боях під Петровським, там двічі був такий сильний бій, і чотирнадцятого лютого п'ятнадцятого року, і перед тим ще восени там був сильний бій. От, і він завжди був зі своїми підлеглими на броні. Ну, на той час він був ротним, от, потім це ж став начштаба і далі вже став комбатом.
В бригаду перевівся з погранвойск до нас, від, ну, з прикордонної служби. Відповідно, прийшов до нас служити командиром взводу. Після цього побачив, що толковий, грамотний офіцер, він почав рости. З командира взводу він виріс до П Н Ш, тобто помощника начальника штабу, а згодом став начальником штабу. І вже батальйоном керує вісім місяців.
А які досягнення заслуги в нього були, якою він себе був людиною?
Людяною. Одним словом можна описати це все. Він був воїн, і в те ж саме в ньому вживалося два поняття – людяності і воїн. Тобто він до солдатів, до бойців, до своїх підлеглих відносився як старший брат, для кого як батько, для кого як просто брат. Але в той ж самий час був і вимогливий, тобто, але справедливий.